Коротше, дивіться, така іграшка, я не знаю, чи в Україні...
Вон все такі.
Добре, зараз я скажу, почекай. Я не знаю, чи в Україні є такі іграшки. Нам з Китаю передала наша подружка для Тоні вчити англійську мову. От дивіться, наприклад. Сонце, так? Ви вставляєте.
Са- Самі, самі.
Так, ви вставляєте.
S. Sun.
Sun. Я кажу Тоні, і дивіться, різні тут карточки є.
І тут це є в жовтому.
І тут, подивіться, скільки цих карточок тут всередині. І так ви вчите, і вони ще на різних сторонах також є. І ви вчите, вставляєте карточку, то, що намальовано, наприклад, що в нас тут? Квітка, так? І воно зразу говорить, як по-англійськи це буде. Дитина повторяє і вчить.
S.
Е.
Flower.
Слава. Тоні, я ж кажу, Тоні, візьми в садочок, покажи вчительці з англійської.
No.
Якщо, скажи їй, що можемо з Китаю пару таких апаратів їй продати. Поговори, Тоні.
No.
Зробимо бізнес, зайчик. Зробиш гроші. Подумай. Переговори з нею, якщо пару штук їй продаш, вона собі буде теж комусь продавати і так в садочках будете гратися і вчити е, слова. І так скорше процес піде. Зможемо гроші заробити. Я тобі дам сто гривень.
No. Ти вже давав.
А двісті хочеш?
Ми вже давали.
А триста? <laughs> Тоні, чотириста.
Я хочу, я піду до вчительки англійської.
<laughs>
Ну.
Я хочу.
То що, мама йде, чи ти підеш?
Куда піду?
Вчительці скаже, що є такі е, і, іграшки.
Мама ходить в садок?
Тебе відсікають як конкурентів.
Мама ходить в садок?
Добре, п'ятсот гривень, Тоні.
No.
Тоня, ти знаєш, що можна купити за п'ятсот гривень?
Тоні повищує ставки. Красавчик, Тоні, не залишайся завжди зразу.
Ауч, сотня.
Так, а ну скажіть, кому треба такі штуки?
No, не, не кому.
Та ми твою нікому не віддамо, Тоні, не переживай.
Я вже запутався, куди в які коло.
Ну, бачиш. Ну ти, Тоні, подумай, типа, якби... Якщо ми почнемо всім вчителькам англійської мови Тернополя продавати такі іграшки, вам же ж в садочку цікавіше буде вчитись англійською от з такими штуками.
Ні.
А потім на Україну вийдемо, нормально будемо.
Що?
Купиш собі нову машину таку.